Оце моя хатка, хатинка, отут я проживаю, ось столичок, ось столичок, ось цвіти мені сусідка, дякую. Оце тут спочиваю, тут плитка, дуже я рада, що така плитка, що не треба вугіллячка, не треба дровця. У нас у Донецькій області газу немає. Ми топимо дровами і ми топили вугіллям. Мені вже сімдесят чотири роки. Я приїхала з Донецької області, Великоновосілковський район, село Олексіївка. Поблизу Курахово, і родилася там, і проживала там. Прильоти, більше рядом село Багатир, більше туди прильоти були. А тоді ж і наше село захватило. Захватило, ну, що я хочу сказати, дуже страшно. До останнього думала, що буду в своєму рідному селі, що закінчиться ця бистро війна. Не хотіла виїжджати, хоча діти вже виїхали, а я не хотіла виїжджати, бо батьків могили там, чоловік помер мій. Дуже за чоловіком сумуємо і понині за ним. Діти сказали, мама туди вже не вернешся, папі не поможеш, не піднімемо папу, їдь сюди. І прийшлось виїжджати. По-бистрому забрала трошки і приїхала сюди. Знаходилася зразу у меншої дочки. Дочка тут рядом. Та, в общем, п'ять кілометрів до мого села. До мого, кажу вже моє село, хоча моє село Олексіївка. Наташа, менша дочка, работала у садіку в Полтаві, з нею працює теж напарниця. І вона каже, Наташа, я для твоєї мами знайшла хатинку. Ну, я, звісно, зраділа, бо прожила все время в селі, а на восьмому етажі у дочечки, звісно, б я. Я б не змогла все время там жити. І переїхала сюди. Як переїжджала сюди, саме головне, цінне забрала фотографії. Альбоми забрала кое-які, хоча там дванадцять альбомів осталося. Саме головне, чоловік, воспоминання, нема два роки вже чоловіка. І це ми з молоду, і мої онуки. Маленькі ось сюди, мої онучатка. Чоловік дуже хороший був, жалів мене. Я його жаліла теж. Ну, погана хвороба. Погана хвороба забрала. Моментально за чотири місяці спасали, спасали чоловіка.
Морозильну камеру зуміла оце привезти, постільне, трошечки на перший случай картошку, в Олексіївську картошку посадила, вон два відра. Трошечки закупорки, а саме головне, старша дочка ось привезла мені кота. Котик дуже, <laughs> дуже умний котик, примхливий котик, мисочку, щоб кожен раз обмита була, любе молочко, жарену рибку любе. <laughs> Хоча зате не вміє мишей ловити. А капустянок у селі завжди приносив на поріг, щоб похвалили його. Ще я тоді казала дідушки, та що ж це за кіт, на що нам такий кіт, <laughs> що мишей не ловить. Ну, дуже умний. Ми його всі любимо. Не так самотньо, звісно, не так самотньо, є забота. Ну, в мене забота та, що люблю дуже цвіти, люблю хазяйнувати, люблю садити усе. Тут уже сім років дідушка і бабушка не жили. Облаштувалися, зробили трошки ремонтик, ремонтик зробили. Привели на вулиці теж порядочок, бо було теж, звісно, не поживи год, та заросте воно чи десь той. Поприводили порядок. Діти помагали. Оце такий у мене дворик, ось сюди дворик. Оце цвіточки ось тут насадила я, бо дуже люблю цвіти. Такий колодязь у мене. Водичка в колодязі добра. Е, хазяйський насосик, кнопочку включила і водичка побігла. Дуже довольна я, що оце вода і добра. Оце такий квітничок. Це укропчик у мене вже посходив, ось сюди укропчик. Ага, оце таке ось сюди. Ну, а тут пополиця, пополиця, оце тут, може, перчик посадимо. Оце така цибулька, кущовочка називається. Я її привезла із своєї родини, <laughs> з Олексіївки. А це картошечка у мене така вже картошечка, теж привезена з моїх країв картошечка, теж привезена. Зять зробив полив, полили її, думаємо, буде урожай. Шість місяців оце люди, люди живуть там у селі в погрібах. Брат теж в погрібі. Поставили буржуйку і топили. Зараз дуже, дуже великі бої йдуть за село, за моє. Вийшов сусід, у двір тільки вийшов, хотів чи підмести, і дрон.
І погиб. Посліднє время оці осюди, ну, мої оце ж брат осюди, шість місяців вони вже сиділи в погрібі. Ті запаси, які були, не привозили. Хліба ніхто не привозив. Е, Получить пенсію теж треба було в межову, і то в останнє время ніхто не ризикував, ніхто не їхав. Води теж фактично. Хто запасся водою. Ну, у мене у брата був, була скважина. Скважина, ге- генератор, того що ні світу, ні лікарства, ні больниці, ніде нічогісінького. Кожного ранку оце тільки встала, я котика погодувала, <laughs> свого котика сама у посля і стараюся з утречка полить, полить своє насаджене. Оце цибулька, ось цибулька, кущовочка, оце часничок. Надо все з утречка напоїть його водичкою. Раз насаджено, треба за ним дивитися. А тоді вже за собою вхажую. Гарна й хата була, порядки були скрізь. Подвір'я дуже красиве було. Було все, все, все. Ну, а що ж? Онучечка каже, мама чи бабушка, привикай цією життю, що тут треба привикати. Із села в основному з нашого виїхали. Дуже сумую. Обіда бере, що ніколи вже не обніму могили чоловіка, батьків, племінничка там захована рано дуже померла, брата рідного дочечка. За оцим дуже ж сумую. Дуже хочеться туди попасти ще, дуже, я ж кажу, дуже хочеться не так уже хату ту побачити, як обнять могилки рідних.